Любий, незабаром наше життя зміниться. Мартіне, як ти міг так вчинити? Прощавай, невдахо. Мартін тепер мій. Між нами все скінчено. Не шукай мене. Любий, тепер ми будемо щасливі. Дихайте, пані, дихайте. Вітаю, у вас трійнята. О, вони такі миленькі. Дівчатка, мама вас любить. Я все вирішив. Крихітка Лілі житиме зі мною. Мартіне, ти не можеш так вчинити. Ха, ще й як можу. Мартіне, зачекай. Дівчатка, нам час іти додому. Ми впораємося. Чим же вас нагодувати? Порожньо. Сподіваюся, цього вистачить. Мені потрібне молоко для малюків. Прошу, пані. Але цього замало. З вас десять доларів. Гадаю, я збанкрутувала. Смачного, дівчатка. Але у мене більше нічого немає. Вибач, Мері, я мушу це зробити. Тобі тут буде краще. Я відчиню. Вам подарунок? О, золота дівчинка. Хе, золота дівчинка. Тепер ви батьки. Чи ти зголодніла, Лілі? Хі-хі, також маю молоко, дрібното. Це вже занадто. Смачного, Люба. Ні в чому собі не відмовляй. Не поспішай, крихітко. Маємо ще десерт. Наші найкращі солодощі, панове. Подобається Мері? Смачно. Доню, наш обід десь поблизу. Мамо, поглянь, що я знайшла. Мм, на вигляд апетитно. А на смак погано. Хі-хі, але ми впораємося. Мамо, тут сила силенна всього. Чудовий улов, Кайлі. Найкращий початок дня. Ти чому плачеш, дрібното? Я зголодніла. Хм, простіше не буває.
Сіль покращить будь-яку страву. Сніданок подано, дрібното. Хі-хі, і не подумаю. Лови. Як тобі таке, Кім? Тебе покарано. Це нечесно. Вона просто нестерпна. Панянко Мері, час прокидатися. Спершу краса. Те, що треба. Хі, а де моя корона? Чудово. Почнімо.
Mm-hmm.
Обожнюю цю сукню. О, аби хоч не проспати. А ось і ти, Кайлі. Мімі, час на прогулянку. Поводься чемно, Мімі. І не забудь поснідати. О, Мімі, не можна так. Будь чемним песиком. Що? Знову? Ти така нечупара. Дякую, Кайлі.
Thank you.
Мімі тебе так любить. А тепер до крамниці. Мені потрібні продукти. А вже ж, Кайлі. Мамо, сьогодні маємо справжній обід. Люба, ти дивовижна. Не дякуй, матусю. Смачніше годі й уявити. Доброго раночку, світе. Нарешті ти прокинулася. Берися до прибирання. Будинок має просто сяяти. А вже ж, Кім. Чому ж вони мене не люблять? Ось би мені знайти собі іншу сім'ю.
Yippee!
Юху, веселіше годі й уявити. А може, перекусимо? Морозиво забагато не буває. О, зимно. Але я впораюсь. Допоможіть! Панянко Мері, що з вами? Допоможіть! Хі, що сьогодні на сніданок? Це підійде.
Hmm.
О, мій живіт! Дитинко, чи з тобою все добре? Терміново в лікарню. Допоможіть моїй дівчинці. До палати, панянко. Ми вам допоможемо.
Люба, це тобі. Час діяти, коханий. Є розмова, дрібното. Що сталося? Ха-ха, охолонь. Любий, проблему вирішено. Врятуйте, я потопаю. Тримайся, я тобі допоможу. О, мені зле. Я знайшла її в озері, пане. Вона в надійних руках. Кайлі, як ти? Що? Дівчатка, ви теж тут? Не вірю власним очам. Ви мусите одужати. Дівчатка, ми знову разом. Мачуха хотіла позбутися мене. Бідолашна моя дівчинко. Вони ще пошкодують. Але що ми можемо вдіяти? Мамо, тату, моя сестра в небезпеці. Хто скривдив дитину? Розберися. Негайно. Довірте це мені. Аго ви, на вас чекають в одному місці. Ласкаво прошу. Це ваш новий дім. Злодіїв покарано. Добро перемогло. Чи є хто-небудь вдома? Мері, маю серйозне запитання. Чи ти будеш моєю дружиною? Хі, я згодна. Кохання навіки. Разом назавжди. Діти, будьте щасливі. Ми надалі вже ніколи не розлучимося. Наказую влаштувати бал. Слухаюсь, ваша величносте. Так краще. О, мені щось зле. Люба, що трапилося? Зараз дізнаємось. Що це? У нас буде дитина. Спадкоємець? Юху! Ми станемо батьками. А це наша нова кімната. Але спершу прибирання. Поглянь, що тут. Має напрочуд стильний вигляд. О, мені зле. Не може бути. Майкле, в нас буде малюк. Несподівана новина. І дуже радісна. Мрії здійснюються. Мені недобре. Допоможіть. Лікарю, вдійте щонебудь. Матусю, вам все вдасться. У королівстві з'явилася принцеса. Крихітко, ти красунечка. Маєш королівський вигляд. Вітаю вас, дівчинка.
Дякую, лікарю. Пане, все готове. Смачного, принцесо. Крихітко, а тепер спати. Майкле, нічого не вдасться. Ми мусимо це зробити. Крихітко, вибач нам. Кайлі, час прокидатися. Ми вирушаємо до замку. Крихітко, ти тут саменька? Ми щонебудь зметикуємо. Доведеться залишити тебе тут. Дитина? Крихітко, чи ти не змерзла? Житимеш зі мною. Тобі сподобається. Мені нудно, хочу нову іграшку. А вже ж, Люба, ти знаєш, що робити. Не подобається. Хочу мокру битву. Як скажеш, Люба. Хі-хі, це весело. Бррр, а може не варто? Кайлі, припини, ти ж принцеса. Хочу в аквапарк. Як скажеш. Ха, я завжди перемагаю. Я готова веселитися. Постривайте. Від мене не вдасться втекти. Що ти робиш? Тримайся від нас подалі. Де твої манери взагалі? Юху! Чи ви це бачили? Я всіх перемогла. Люба, нам краще сховатися. Моллі, час обідати. Смачного. Мамо, поглянь, що я зметикувала. Моллі, ти геніальна. Я маю ще купу ідей. Ти будеш мною пишатися. О, те, що треба.
Нічогенько. А тут що маємо? Готово. Чудово. І з цим я теж впораюся. Матусю, це тобі. Моллі, так гарно. Доню, вітаємо. З днем народження. Це все мені? Ви суперові. Саме таке я й хотіла. Ми тебе любимо. Ха, час для гри. Чекаємо тебе на балу. Ага, не дочекаєтесь. Моллі, час обідати. Ох, я забула. Дякую, матусю. Мм, смакота. Ти ще про дещо забула. А тепер до роботи. Мені так пощастило з донькою. Майстра викликали? У нас зламався автомат. Допоможіть. Простіше не буває. Не дякуйте. Ви мене врятували. Моя кавомашина не працює. М, поглянемо. Готово. О, працює. Дякую, Моллі. Це моя робота. Решти не треба. Рада була допомогти. Сьогодні я пройду цей рівень. Аго, працюй. Мамо. Люба, що сталося? Мій комп'ютер несправний. Охорона. Нам потрібен майстер. Найкращий. І якомога швидше. Рівень не чекатиме. Одну хвилинку, принцесо. І тут треба поприбирати. А вже ж, ваша величносте. Вже краще. То й де цей майстер?
М, майже готово. Пані Моллі? Так, це я. На вас чекають у палаці. Залюбки. У Кайлі тепер чистенько. Ідеально. Добрий день, я Моллі. Полагоджу будь-яку техніку. Маємо проблеми з комп'ютером. Принцесо, я допоможу вам. Ха-ха, ти? Кайлі, поводься чемно. Хм, що тут маємо? Угу, майже готово. Овва, ніколи такого не бачила. І ще дещо. Геніально! Неймовірно. Теж мені. Я теж так можу. Золотисте волосся. І у вас також. А що як? Ти наша дочка. Перевіримо це. Просто зараз. Так нечесно. Не можу в це повірити. Ласкаво прошу. Нам потрібен генетичний тест. Гадаю, Моллі наша дочка. Ви звернулися за адресою. Хочеш кортить все дізнатися. Я вам повідомлю. Хм, перевіримо. О, не може бути. Я так і знав. Моллі, ми сім'я. Ні за що. Доню, тепер ти з нами. Я принцеса? А вже ж. Це все маячня. Я тут принцеса. Сім'є ми просто мусимо влаштувати бал. Це нечесно.